Вам ніколи нас не подолати. Жовто-сині прапори підіймають люди вверх, Україна над усе, Україна уперед, Україна над усе, Україна уперед, Україна над усе, Україна, Україна.
Вас вітає рій!
Патріот!
Привітні!
Активні, толерантні, розумні, ініціативні, творчі!
Оптимістичні,
Наше гасло!
Ми патріоти, духом єдині, станемо разом за Україну!
У нашого рою є
рішучість, сміливість, гордість, сила! Все це для тебе, моя нескорена Україна! Я герой-патріот!
Я дитя, матір, жінка.
Моє серце в сльозах, наша воля міцна.
Ми народ, що не впав! Українець!
І українка! Ми повстанемо щитом, як незламна стіна!
Ми воїни, не ледарі, не лежені.
І наше діло праведне й святе.
Бо хто за що, а ми за незалежність.
І ми за неї голови кладемо! Вона одна не стоятиме на колінах, нескорена, непереможна Україна. Вона одна не стоятиме на колінах, нескорена, непереможна Україна! Кожен, хто стає на захист своєї держави, герой.
Кожен, хто робить свій внесок у перемогу України, герой.
Кожен, хто ризикує життям, щоб надати допомогу, герой.
Під прапором стояли, під прапором спочили. Прийми, о Господи, своїх синів, за України волю їх убили. Шалений жар тривожних днів. Ми низько схиляємо голови перед усіма полеглими героями, які до останнього свого подиху захищали наше майбутнє.
Герої не вмирають і не вмруть. Герої пам'ятатимуть віками. Їм славу вічну віддають. Ми низько схиляємо голови.
Горить свіча, і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає, земля ридає, плачуть небеса, героїв Україна пам'ятає.
Слава Україні! Героям слава! Вічна пам'ять героям!
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробовувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Йдем вперед, щоб напитися волі до краю. Йдем вперед, щоб приборкати марну печаль. Рідне слово, мов пісню, ми гордо співаємо. Йдем вперед у нескорену даль.
Ми зможемо все, всім відсіч дамо. Ми в горі і в щасті єдині. За нами правда, з нами Бог. Вже скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Багато ти страждала, та кожен раз ставала із вірою у наше майбутнє. Твоя співоча мова, найкраща колискова, нехай весь світ пишається тепер тобою, та коли сходить сонце, пліч опліч станемо разом, якщо Господня воля, тебе я буду захищати знов. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина. Вставай, моя Україна, ти у мене одна єдина. Співай, моя Україна, моя земля, святая батьківщина.